Уродженець Донецька Дмитро Дяченко 9 років прожив у Польщі, а за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення повернувся до України. Нині чоловік пише пісні про непросте життя у Києві і співає їх польською, аби донести всю правду про війну полякам. Більше розповість Марія Черняхівська.
Дмитро співає польською мовою на тлі української столиці. У пісні «Інші хвилі» йдеться, зокрема, про втрату можливості жити вдома.
Uwierz mi, gdyby nie wojna, to ja zostałbym Donecku. Nie znałbym polskiego, nie pisałbym tego tekstu. Ale kiedy dookoła widzisz tylko piekło, chcesz zobaczyć i tak wszędzie.
Дмитро виїхав з України до Польщі у юному віці через загрозу окупації Донецька у 2014 році.
Спочатку були такі плани, що я закінчу бакалавра в Польщі і спокійно собі переїду назад, повернусь до Донецька. Вийшло трішки не так. Ну і вся родина була змушена виїжджати і залишати свої домівки, а тато був змушений йти захищати наш дім.
Місто пусте, я не був в ньому понад 10 років.
Проживши 9 років у Польщі, чоловік разом з дружиною вирішив повернутися до України.
В 21-му році я просто вже поживши в Польщі, подивившись на все це, паралельно я створював, я писав музику, працював над своїми піснями, над своїми проєктами, я зрозумів для себе, що я, почавши переходити на українську мову, що теж, я думаю, немало важливим є фактором, що я був російськомовним. Але з 21-го року я відчув і розумів, що мені хочеться перейти на українську мову, мені хочеться працювати над українською культурою. І натхненний я вирішив, що треба переїжджати до Києва.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало поштовхом для Дмитра ділитися своїм досвідом через тексти пісень, зокрема польською мовою.
Я людина, яка прожила в еміграції достатньо часу. Я розумію, як це важко. Люди, які прийняли непросте для себе рішення також поїхати з країни під час війни просто в невідомість, я розумію, як важко їм.
Ja tu przyjechałem, bo straciłem dom w swoim kraju. Najmocniej przepraszam, wcale nie chciałem wam tu zabierać pracy. Wiem, że ty słyszysz mój akcent, ale ja akcentuję na innych rzeczach. Człowiek ciągle szuka miejsca, gdzie w końcu odnajdzie swoje szczęście.
Перший польськомовний альбом Дмитра «War I Saw» створений як для українців у Польщі, так і для поляків, ділиться автор.
Окрім того, що наша країна в війні, ми під обстрілами, у нас майже у кожного в родині є військовий, який або причасний, або був причасний до цієї війни. Я розумів, що За лаштунками цього всього і фронту ще є життя, і важливо про це писати, і важливо це донести полякам.
Trzęsie cały chód od rakiet, trzęsie cały chód. Trzęsie cały chód od dronów, trzęsie cały chód. W środku nocy ja do schronu lecę pojebany chłód. Trzęsie cały chód od rakiet, trzęsie cały chód.
Пісні Дмитра можна послухати на його ютуб-каналі.
Nawet i ze mną coś się stanie. Tysiące będą na zmianę, wszystkie imiona spisane są w pamięć, ale wojna, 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 wojna. W moim domu.
Марія Черняхівська, Марія Гурська, Слава ТВ.